Друзі, ось така Renault Zoe двадцять першого року, свіжо привезена з Європи, заїхала до нас в продаж. Автомобіль в дуже гарному стані, має класну нову, новеньку зимову гуму, задні парктроніки, безключовий доступ. В автомобілі Full лед оптика, що дуже комфортно та зручно в темну пору доби. Маємо усі склопідіймачі, чистенький збережений салончик, мультикермо, приборка в нас віртуальна, мультимедійна система, клімат-контроль, ю ес бі виходи, електроручник, батарея п'ятдесят два кіловати, що дозволить вам проїхати триста плюс кілометрів. Має в комплекті зарядний пристрій та знаходиться в нас на майданчику. Це місто Бердичів, вулиця Шкіряників, вісім, B R auto. Придбати дану автівку можна в кредит, в лізинг, обміняти на вашу з послугою трейд-ін і навіть розрахуватися по безготівковому розрахунку. Всім гарного дня, чекаємо вас на тест-драйв.